Миколаїв отримав 9 нових тролейбусів з автономним ходом. Їх придбали за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку та уряду Данії. Новий транспорт дозволить запустити два додаткові маршрути в Корабельному районі. Більше подробиць далі у нашому сюжеті.
Миколаїв робить ще один крок до сучасного та зручного громадського транспорту. Місто отримало 9 нових тролейбусів із автономним ходом до 20 кілометрів. Їх придбали завдяки співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку та за фінансової підтримки уряду Данії. Угоду про це мер міста Олександр Сєнкевич підписав у Римі напередодні конференції з відновлення України.
Сьогодні Миколаїв отримав нові 9 тролейбусів. Ці тролейбуси ми отримали у якості грантової допомоги від уряду Данії, звичайно, від платників податків народу Данії. Ці 9 тролейбусів додались до ще 9, які нам передали раніше. Загалом Данія передала нам 18 тролейбусів.
На урочисту передачу техніки до міста прибув посол Данії в Україні Оле Егберг Мікельсен. Він наголосив, муніципальна інфраструктура є необхідною для того, щоб Миколаїв продовжував розвиватися та відновлюватись.
For a major city like Mykolaiv to function, you need the municipal infrastructure in place.
Щоб таке велике місто, як Миколаїв, функціонувало, потрібна муніципальна інфраструктура.
You need garbage trucks, you need trolleybuses, you need trams for the city to function.
Потрібні сміттєвози, потрібні тролейбуси, потрібні трамваї. І це те, що ми робимо. Ось чому Данія фінансує придбання тролейбусів, тому що це життєво важлива частина громадського транспорту міста.
And this is what we're doing. That's why Denmark is financing trolleybuses, because that's a vital part of the public transportation of the city.
І ми хочемо, щоб це місто процвітало. Ми хочемо, щоб люди повернулися. І тільки за наявності громадських послуг вони зможуть це зробити.
And it's only if public services are in place that they will do that.
Нові тролейбуси дозволять вже з 18 серпня запустити два додаткові маршрути, розповів директор КП «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана. Один із них внутрішньокорабельний з об'їзною дорогою, інший з'єднає Кульбакине та Корабельний район із кінцевою на вулиці Айвазовського.
Ми дуже вдячні Данії, народу Данії, уряду Данії за цю підтримку, тому що ці тролейбуси дали нам змогу бути більш мобільними, більш комфортними, більш якісними при наданні наших послуг. Загалом в нашому парку ми вже маємо 40 тролейбусів з автономним ходом 20 км, а також 40 тролейбусів звичайних з аварійним автономним ходом в 1 км.
Посол Данії також побачив, як Миколаївелектротранс оновлює інфраструктуру, відремонтовану точку видачі безкоштовної води та ремонт трамвайних колій біля парку «Народний сад». Уже цього тижня там планують відновити рух трамваїв за маршрутом номер 3, повідомив Юрій Сметана.
На наступному тижні орієнтовно середа буде відновлено рух трамваю номер 3. Це трамвай, який буде курсувати в ракетне урочище. Роботи на перетині вулиці Марка Кропивницького та Першої воєнної біля Народного саду ще будуть продовжуватися по благоустрою, але наша служба колій завершить свої роботи до середи, і саме це дасть нам змогу перейти на іншу вже ділянку. Це дуже важка ділянка в Миколаєві. Ви вже всі бачили анонс по проспекту Богоявленському в районі Миколаївського зоопарку.
На зустрічі обговорювали і перспективи оновлення трамвайного парку. Поки що, каже мер, це питання залишається відкритим, адже один трамвай обходиться значно дорожче за тролейбус.
Вартість одного трамвая стартує лише від 800. Тобто нормальний класний сучасний трамвай коштує біля 2 мільйонів євро. Але ми продовжуємо коштами підприємства оновлювати старі трамваї і приводити їх до ладу до сучасної інфраструктури міста Миколаєва.
Олександр Сєнкевич запевняє, Миколаїв і надалі разом з міжнародними партнерами розвиватиме громадський транспорт, щоб він був сучасним, екологічним і доступним для кожного.
Ми продовжуємо оновлювати рухомий склад. Дякую нашим партнерам за те, що вони розуміють, що це дуже важливо для нашого міста навіть у час війни. Дякуємо працівникам електротрансу за те, що вони дбають про цей транспорт і продовжують його життя, тому що нам потрібно їм користуватися якомога далі. А миколаївцям дякую за те, що вони дбайливо користуються цим транспортом і все більше і більше починають їм користуватися. Дякую всім, хто долучився. Впевнений, з такими партнерами нас чекає велике майбутнє.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».